Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.
Вітаємо у новому випуску Deep Dialogues.
З вами Басько Роман та Кубов Мирослав.
Сьогодні ми зануримося у вельми цікавий, але трагічний епізод в історії Поділля та Вінниці загалом.
Поговоримо про Другу світову війну, Гітлера та ставку «Вервольф».
Внаслідок подій червня-липня тисяча дев'ятсот сорок першого року на зміну кривавої тоталітарної влади на українські терени приходить зовсім інший окупаційний режим. Територія Вінницької області опиниться під жорстоким наглядом нацистського режиму на два роки та вісім місяців. За офіційними даними, за цей час було вбито понад двохсот тисяч цивільних мешканців, зокрема і двадцять п'ять тисяч мирних жителів у місті Вінниці, внаслідок масових розстрілів протягом вересня тисяча дев'ятсот сорок першого та квітня тисяча дев'ятсот сорок другого років.
Однією з найвідоміших ставок Гітлера є фюрербункер, де Гітлер наклав на себе руки у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, а однією з найбільших розташовані нині у Польщі – Вольшванце, що у перекладі означає «вовче лігво».
Згідно з історичними даними, під час Другої світової війни було заплановано побудувати щонайменше дев'ятнадцять військових штаб-квартир для Гітлера, аби зберігати зв'язок між вищим керівництвом і командирами груп армій. чотирнадцять таких об'єктів здебільшого були побудовані, хоч і деякі з них Гітлер не відвідував.
Зокрема, один з таких комплексів знаходиться і в Україні.
Вервольф – найсхідніший бункер Адольфа Гітлера, побудований з метою більш ефективного управління радянсько-німецьким фронтом. Ставка розташована за вісім кілометрів на північ від центра Вінниці, на території села Коло-Михайлівка. Наразі воно приєднане до поселення Стрижівки. Разом із тим, ця споруда, як її називали в німецьких документах, формувала своєрідний комплекс. Позаяк у селі Черепашинці Калинівського району розташовувалася ставка Германа Герінга Штрайсбрух з німецької каменоломня, а під Житомиром ставка Генріха Гіммлера.
Спочатку ставка мала розташовуватися біля українського міста Лубни, однак незавершена транспортна розв'язка викликала б складнощі у майбутньому. Тому місце будівництва було перенесено у раніше зарезервоване місце під Вінницею, де зійшлись ключові аспекти для німців – наявність лісу для будівництва та відносна близькість міста, де можна було розмістити персонал і командування.
Назва ставки зазнавала змін під час будівництва. Спочатку її називали Айхенгайн, що в перекладі означає «дубовий гай». Потім Вервольф – перевертень, а пізніше Вехвольф, тобто озброєний вовк або вовк-захисник.
Ставка «Вервольф» була розділена на дві частини – основна та центральна.
У межах центральної зони, котра була огороджена дротяною сіткою висотою близько два з половиною метра, знаходилися будівлі різного призначення. Насамперед, це будинок і бомбосховище фюрера, бункер для офіцерів, приміщення для служби безпеки, будинок для вищих офіцерів і персоналу, лазня, перукарня, зона зв'язку, готель, казино та басейн.
Загалом на території розміщувалися, крім вище згаданих будівель, і оборонні споруди, аби охороняти даний комплекс. На північній околиці лісу було збудовано електростанцію, а на березі Південного Бугу – станцію водогону. Також навколо лісу було споруджено стаціонарні спостережні пости. До того ж, спостерігалося ще й розміщення численних наземних постів, укріплень, кулеметних гнізд і не тільки.
Цікавим є те, що ставка мала телефонний зв'язок із Берліном, Вінницею, ставкою Герінга та іншими важливими для командування об'єктами.
Будівництво було розпочато в грудні тисяча дев'ятсот сорок першого року. Роботи проводилися за участі німецьких архітекторів, інженерів, робітників та громадян окупованих нацистами країн. Основна частка робочої сили належала військово-будівельній організації ТОТ. Однак вісімдесят відсотків з них не були німцями. Паралельно ще використовувалася праця місцевих жителів та військовополонених. Останні виконували лише важкі підготовчі роботи – копання котлованів, видобуток граніту тощо. А от до будівельних робіт у центральній частині комплексу вони не допускалися.
Швидкі темпи будівництва дозволили вже до квітня тисяча дев'ятсот сорок другого року завершити значну кількість робіт. Однак ті військовополонені, які залучились до будівництва, були вбиті. Тому на території села Коломихайлівка знаходиться братська могила, а частина тих, хто залишився живих, були вивезені. Їхня доля, на жаль, невідома.
Згідно з німецькими документами та науковими працями істориків, визначають три періоди присутності Гітлера у Вервольфі, два з яких були перервані поїздками до Берліна та Вольфсшванце. Вперше він у ставку прибув шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок другого року і залишився із перервами майже на чотири місяці. Мета перебування – бути ближче до своїх військ, які проводили літню військову кампанію в рамках операції «Блау», яка принесла Гітлеру відчуття тріумфу.
Попередньо, двадцять третього липня, Гітлер підписав директиву номер сорок п'ять, згідно з якою відбулося переосмислення німецьких пріоритетів на Сході. По-перше, німці розпочали захоплення нафтових родовищ Кавказу, а по-друге, почали подальший наступ на Сталінград та Баку.
Хоч Вермахт досяг значних територіальних успіхів і вийшов до гір Кавказу й Волги, у нацистів не залишалося сил для подальшого наступу. А вже чотирнадцятого жовтня у Вервольфі Гітлер підписав оперативний наказ номер один про перехід до стратегічної оборони на Східному фронті та тридцять першого жовтня відбув до Вольфшванце.
Протягом лютого-березня тисяча дев'ятсот сорок третього року Гітлер повертається до Вервольфу. Однак тринадцятого березня тисяча дев'ятсот сорок третього року він знову покинув українську штаб-квартиру. У цей же день було підписано оперативний наказ номер п'ять – проведення бойових дій у найближчі місяці, оточення і знищення червоних військ у Курському наступі. Операція отримала кодову назву «Цитадель», але стала провальною для німецьких військ.
Остання подорож Гітлера до ставки Вервольфу відбулася сьомого серпня тисяча дев'ятсот сорок третього року і тривала всього лише один день. Водночас війська союзників уже завоювали пляжі Сицилії, які тепер повністю перебували під контролем Німеччини. Президент Франклін Делано Рузвельт і британський прем'єр-міністр Вінстон Черчилль організували політичну конференцію у Квебеці. Цього ж року ставка була передана генераль-фельдмаршалу Еріху фон Манштейну, штаб якого незабаром перемістився до Вінниці.
Доля Вервольфу вирішилась у ставці Вольшванце двадцять восьмого грудня тисяча дев'ятсот сорок третього року, коли Гітлер зі своїм генералітетом обговорив донесення Манштейна з Вінниці. шостого січня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, коли останні офіцери групи армії «Південь» залишили штаб на північ від Вінниці, частину речей було вивезено на захід, дерев'яні конструкції розібрано. Спецпідрозділ доставив на місце авіабомби з колишнього аеродрому, який використовував Ганс Баур та його авіапідрозділ. Заряди передбачалося закладати в бетонні бункери, і як наслідок було зруйновано бетонні конструкції та завдано значної шкоди ландшафту. Також спецпідрозділ зламав системи зв'язку, каналізації та водопостачання.
Німці покинули Вінницю після приходу радянських військ, тобто двадцятого березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Невдовзі після звільнення регіону місце розташування ставки відвідав і ретельно оглянув спеціальний оперативний відділ при ен ка де бе. Слідчі склали акт про залишки руїн, неевакуйовані речі та відсутність будь-якої важливої документації. Комісія провела фотографування місця подій і, зокрема, опитала населення найближчих цивільних пунктів для виявлення колишніх колаборантів.
Дослідження Вервольфу під час радянського періоду майже не здійснювалося, тому протягом тривалого часу головним документом про ставку Гітлера, яким послуговувались історики, була вже згадана довідка опергрупи ен ка де бе, складена чекістами у березні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Принаймні, вінницькі науковці звернули увагу, що з довідки вилучено всі фото, на які є посилання в документі кадебістів. Можливо, тому наразі й виникають різноманітні гіпотези, які базуються на непрямих доказах і довільних тлумаченнях історичних фактів.
Першим, хто в Радянському Союзі написав про ставку і зробив її існування відомим широкому загалу, був Іван Безуглий. Його книга «Таємниці Вервольфа» вперше була опублікована в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році, яка потім двічі перевидавалася. В її основу лягли документи з радянських і трофейних архівів, свідчення учасників і очевидців подій.
Повоєнні часи науковці намагалися дослідити ставку Гітлера як матеріальний об'єкт. За словами Загороднього, було проведено детальне фотографування території з космосу. На отриманих світлинах чітко видно розташування об'єкта, його бункерів та комунікації. Утім, погляд із земної орбіти не допоміг виявити у Вервольфі нічого таємничого чи загадкового.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому — тисяча дев'ятсот дев'яностих роках у межах наукової програми «Гермес» ставку Гітлера досліджували фахівці чотирнадцяти ен ді.
Розкопками тоді керував професор Московського геолого-розвідувального інституту Леонід Бобровніков. Науковці використовували найсучасніші на той час прилади, здатні сканувати товщу землі. Були пробурені свердловини в граніті, проведені ультразвукові дослідження, але несподівано всі роботи згорнули за наказом згори. Самі результати засекретили.
Нині на території колишньої польової ставки Адольфа Гітлера розташований історико-меморіальний комплекс пам'яті жертв нацизму, який створили у дві тисячі одинадцятому році як відокремлену філію Вінницького обласного краєзнавчого музею. У дві тисячі дев'ятнадцятому році академік та директор Інституту прикладних проблем екології, геофізики та геохімії Микола Якимчук виконав на замовлення установи нове дослідження, схоже до того, що проводили тридцять років тому.
Мета дослідження полягала у виявленні пустот на території залишків ставки «Вервольф». Дослідження проводилися у два етапи науковцями інституту на чолі з відомим вченим-дослідником та членом-кореспондентом НАН України Миколою Якимчуком.
Спочатку було здійснено аеророзвідку та визначено місце, в якій фіксувалася порожнеча. Далі, за допомогою спеціальної апаратури, виконали приповерхневі дослідження без проведення землекопних робіт. Згодом в інституті дали офіційний висновок, що під землею на глибині два з половиною метри розташоване чотириповерхове рукотворне приміщення. Перші два поверхи заповнені газом аргон та радон, а третій та четвертий потребують додаткового вивчення. Товщина верхньої частини сягає близько одного метра, міжповерхові перекриття п'ятдесят сантиметрів. Що це саме за приміщення, нам невідомо, розповідає завідувач історико-меморіального комплексу «Вервольф» Сергій Гереник.
Повноцінні розкопки на Вервольфі мають бути досить небезпечними, тоді як комунікації колишньої гітлерівської штаб-квартири можуть і повинні виходити до річки Південний Буг, яка є основним джерелом води для обласного центру. Крім того, в землі можуть залишатися нерозірвані снаряди та міни.
За словами Сергія Гереника, однозначно заперечувати чи стверджувати, що на території немає підземного бункера, потрібно на підставі чогось, висновків досліджень, фактів, правдивих документів. За своїм типом ставка належала до наземно-підземних. Про підземелля під час допитів розповідав начальник особистої охорони Гітлера Ганс Раттенхубер. Про якісь пустоти на цій території згадував також перший комендант повоєнної Вінниці. Щоб поставити крапку у цьому питанні, варто вивчати території далі, але все впирається в кошти.
У дві тисячі тринадцятому році бельгійський історик-ентузіаст Мартін Богарт та киянин Андрій Швачко презентували власну книгу про Вервольф. В її основі матеріали, створені після вивчення архівних документів, які збереглися у Європі та США.
Відомо, що ставку поблизу Вінниці будували три німецькі компанії, одна з яких існує і понині. Автори разом аналізували звіти про виконану роботу, які вели педантичні німці. У них зазначено, скільки було завезено щебеню та скільки було використано бетону на спорудження трьох бомбосховищ. Богарт та Швачко переконують, якщо підсумувати загальну кількість використаного будівельного матеріалу, то його аж ніяк не вистачить на підземельний бункер. Також дослідники звертають увагу на те, що не збереглося жодної фотографії з підземелля, хоча особистий фотограф Вальтер Френц фіксував кожен крок фюрера навіть на секретних об'єктах.
Підсумовуючи, зазначимо, що перспективу дослідження Вервольфу ще багато. Таємничість цієї історії привертає увагу багатьох, хоч вона й була пов'язана із трагічними подіями нацистської окупації. Однак це ще одна історія Вінниччини, яку потрібно знати та вивчати.
Дякуємо за увагу! З вами, як завжди, програма Deep Dialogues студентів Донецького національного університету імені Василя Стуса. Бажаємо всіх успіхів та нових досягнень!
Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.